Що можна купити в Румунії на сто п'ятдесят доларів або шість з половиною тисяч гривень? Сьогоднішня закупка була в оптовому магазині Selgros. Це німецька мережа, там продається все оптом, великими блоками, схоже на Costco в США. Давайте робити розпаковку разом. Почнемо з паличок. Палички, звичайно, Дам'янчику, трішечки солодюшечок, батончики з ногою. Багато ми такого не їмо, але можемо собі дозволити. Снеки Даміану – це якісь соломки, бублики, печиво. Сардина в томаті. Хочу спробувати зробити окрошку з сардиною. Так, я таке вмію. Звичайний тунець в олії на сніданки, два кілограми креветок. Тут, до речі, мало морепродуктів, тому купуємо такі заморожені якісь креветки, заморожену рибу, скумбрія заморожена. Я її часто засолюю. Півтора кілограма філе лосося, півтора кілограма моцарели, такий брусочок, дві упаковки рису, майже два кілограма Філадельфії. Обожнюю, просто обожнюю ось цей сир. Вранці з бутербродами, люблю робити різні суші, роли. Просто з'їдаємо, я думаю, нам вистачає десь на два тижні оцієї такої баночки. Масло, полюбляємо жирненьке, вісімдесят два відсотки. Лимончики, листки норі для суш, динька. Хоча фруктики купуємо зазвичай на базарчику. На місцевих ринках вони набагато-набагато смачніші. Ціла курка буду запікати в духовці, кілограм фаршу, чотири пляшечки нефільтрованого, пляшечка газованої води і дві коли зіро без цукру. Ще купили мішок на десять кілограм картоплі і мішок цибулі, тому що готую я дуже багато. І ще що хотіла сказати. Це була закупка в оптовому магазині Selgros. Купую я там не все. Молочку, яйця, м'ясо. М'ясо, бачите, я майже не купила, тому що м'ясо в більшості купуємо в Lidl або в Kaufland. І, звичайно, не проходьте повз. Якщо вам сподобалася ця розпаковка, з вас лайки, підписка і до нових зустрічей. Bye!